Сьогодні ми у незламному Харкові.
І зараз там щось міркують там про Росію. Місто Харків – це українське місто було, є і буде назавжди.
Дуже багато людей не знають, як повернутися додому. Чи є у вас якийсь конкретний план дій і відповідь для людей, щоб сказати їм, коли вони будуть мати можливість повернутися та що буде з їх житлом?
Як знайти такий розумний баланс між війною, витратами на війну і витратами на відбудову?
Всім привіт! Це Smart Media. Сьогодні ми у незламному Харкові і будемо говорити про відбудову та майбутнє міста з міським головою Ігорем Тереховим. Добрий день, Ігоре Олександровичу.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні хотілося поговорити з вами про відбудову, але давайте спочатку згадаємо Харків до війни. Що змінилося? Дуже багато людей поїхало. Що ще?
Ні, насправді змінилось дуже багато, починаючи від відносин між людьми і закінчуючи тими жахливими руйнаціями, які є сьогодні у місті. І місто дуже змінилось. І усі ті наші мешканці, які вимушені були виїхати з міста Харкова, коли розпочалася війна, і коли вони повертаються, вони ходять по місту, бачать ці руйнації, ці шрами, які є зараз у місті, і враження в них не дуже добре, але вони бачать, що робиться, але вони бачать, яке наше місто сьогодні, і ви теж це бачите. Тому, знаєте, головне це, щоб мрії харків'ян були пов'язані з містом, головне, щоб вони поверталися у місто, і головне, щоб ми разом бачили майбутнє міста і будували місто.
А як змінилися бюджетні надходження?
Ну, знаєте, звісно, коли війна, бюджетне надходження зменшується, це, знаєте, така аксіома. Тому так і є, зменшення є бюджету. Ще ми зараз будемо стояти перед таким потужним викликом, який є насправді у всієї держави. Ми повинні займати державницькі позиції, бо у нас з нового року, а як я бачу, може і раніше, з 1 жовтня не буде військового ПДФО. Це дуже велике таке навантаження, яке ми будемо витримувати на міський бюджет. Наприклад, хочу сказати, для міста Харкова це 600 мільйонів по цьому року, І десь 3,4 мільярда по наступному року. Тому дуже важливо, що сьогодні, щоб ми знайшли разом з урядом, і ми в пошуках такого розумного компромісу, коли будуть міжбюджетні трансферти, коли будуть компенсовані ці ненадходження, недонадходження до міського бюджету, даби зробити так, щоб це не заважало, знаєте, будувати місто, розбудовувати місто, утримувати місто. Це дуже важлива річ, і хочу сказати, що я вдячний сьогодні за конструктивний діалог і прем'єр-міністру України, з яким ми спілкувалися ще недавно, з Офісом президента, або це з парламентарями, до речі. І будемо шукати розумний компроміс. Ми розуміємо, що державі потрібні кошти, але і містам потрібні кошти також.
Є така думка, що Харків до війни був проросійським. Зокрема, навіть москалі так думали. І навіть, зокрема, так думали деякі москалі, навіть які хотіли захопити Харків, деякі навіть представники, там, мешканці Західної України, можливо, так думають, що Харків такий проросійський, люди тут говорять російською мовою, і що там деякі, можливо, люди чекали навіть приходу російського світу.
Ви ж не москалька.
Чому так?
Дивіться, давайте я відкоментую це питання ваше, але я вважаю, що воно не дуже таке коректне питання, бо Харків – місто-герой. Харків, знаєте, довів всьому світові, що він ніколи не був проросійським. І зараз це таке найбільше проукраїнське місто, яке є в Україні, фортеця, яка незламна. І хочу сказати, що сьогодні, знаєте, нас як харків'ян ображає, коли хтось каже, що о, це був проросійське місто, це був на русском проросійський город. Зовсім не так. Так, в Харкові так історично склалося, що люди розмовляють переважно російською мовою. Зараз цей відсоток людей, які розмовляють російською мовою, він зменшився і буде зменшуватися поступово. Це еволюція, і війна дала поштовх цьому, щоб розмовляли більш українською мовою. І навіть я розмовляю зараз українською мовою, як ви бачите, слухаєте, бачите. Але Харків ніколи не був більш ніж інші міста проросійським. Звісно, що в кожному місті є люди, які були і, на жаль, підкреслю, на жаль, залишаються проросійськими, незважаючи на усі жахи війни. І я теж сталкувався з такими людьми і спілкувався з ними. І знаєте, мені запам'ятався такий випадок, коли ми евакуйовували з Північної Салтівки людей, і людина похилого віку. Одразу кажу, що це людина переважно похилого віку, але вона каже, та ні, і вона почала російські меседжі. Ну, ми її угомонили, і її родина її теж угомонила, бо це жах. Але так, звісно, є. І це, знаєте, і хочу сказати, що це така потужна, знаєте, машина пропаганди Росії, яка це створювала. Причому вона ж створювала це не рік, не два, не три, а десятиріччя.
Це спеціально, так.
Так, вони, знаєте, так давили, давили, давили на людську психіку, на ментальність людей. І тому це не тільки, звісно, Харкова, а і інших міст. І у інших містах є такі люди, які і зараз там щось міркують там про Росію. Але їх відсоток незначний, незначний зовсім відсоток. Тому ні, не проросійське місто, і ми довели це. І давайте поставимо крапку на тому і скажемо, місто Харків, славетне місто Харків, герой, і місто Харків – це українське місто було, є і буде назавжди.
Дайте якусь пораду харківцям, як не зійти з розуму, коли так важко, коли нічні обстріли, коли таке навантаження.
Давайте так, ніхто з Харкова з глузду не з'їде, бо у нас є весілля, ви бачите, і одно, і друге, і третє вон там, хоч сьогодні такий день. Да? Крім цього, знаєте, потрібно держатись разом, бути разом, вірити в, знаєте, таке світле, класне майбутнє. Майбутнє України, майбутнє нашого міста Харкова, і все буде добре. Я в цьому впевнений.
Мені дуже сподобалося, як ви сказали, фортеця Харків, але, на жаль, наша фортеця дуже зруйнована, зокрема, Північна Салтівка, і люди, ну, найбільше постраждала, і зараз дуже багато людей не знають, як повернутися додому.
Не тільки Північна Салтівка, і П'ятихатки, і індустріальний район. Так.
Чи є у вас якийсь конкретний план дій і відповідь для людей, щоб сказати їм, коли вони будуть мати можливість повернутися та що буде з їх житлом, адже просто там Норман Фостер та розвиток міста – це вже більш така довгострокова перспектива.
Це не довгострокова перспектива, а середньострокова перспектива, хочу сказати одразу. Але я розумію, що людям потрібно повертатися. Я розумію, що люди хочуть і бажають, і мають на це повне право жити у своїх домівках. І ми ж не зупиняємося, не на жодного дня ми не зупинились. І ми відбудовуємо, і хочу сказати, що минулого року ми відбудували 200 будинків. Сьогодні у роботі у нас 63 будинка, плюс школи, плюс дитячі садочки, плюс лікарні, а це теж інфраструктура міста, плюс дороги, плюс громадський транспорт. Це, знаєте, такий комплексний підхід, який повинен бути у будь-якому місті. І ми, знаєте, проповідуємо цей комплексний підхід для чого? Для того, щоб було комфортно жити тим людям, які залишились, тим людям, котрі повернуться і повертаються зараз у Харків. І хочу сказати, що у нас було 4 хвилі повернення людей, і зараз у місті перебуває десь приблизно 1 300 000 людей. Ще є вимушені переселенці, а їх, до речі, 500 тисяч вимушених переселенців, які нікуди не хочуть виїжджати з Харкова. Вони переїхали у наше місто з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, з деокупованих територій Харківської області, інших областей, але вони не хочуть виїжджати з Харкова, бо їм комфортно у Харкові. Вони не бачили у себе в містах таке, що є, і ви розумієте, чому я так кажу, що є у Харкові, і відношення до них як до харків'ян. Це головне. Наше відношення до цих людей, які, знаєте, потрапили у жахливі обставини, і вони дуже багато пережили. І їх потрібно сьогодні підтримувати. І Харків це робить. Всі разом, влада, люди, харків'яни, наше відношення до них. Що стосується Північного Салтова, так, ми відбудовуємо, так, все залежить від коштів. Все залежить від коштів, і ми повинні це розуміти. Знаєте, от ми тільки що розмовляли про бюджет, і я розумію, що перш за все бюджет був і повинен бути таким, щоб перемогти. Це головне. І усі основні видатки повинні витрачатись на ЗСУ. Це головне.
А є видатки, які потрібно на відбудову давати. Як це? Як знайти такий розумний баланс між війною, витратами на війну і витратами на відбудову? Тому це завдання і уряду, і місцевих влад, і нашого спільного діалогу з урядом, і наших міжнародних партнерів, з якими у нас, до речі, теж є такий потужний діалог, і залучення фондів, і залучення інвестицій. Це все, знаєте, шлях, який ми проходимо. Я сьогодні не скажу вам, коли я відбудую все місто, відбудую всю Північну Салтовку, але я роблю все можливе, і моя команда робить все можливе, а іноді і неможливе, до речі. Тому працюємо, і що стосується відбудови, відбудовуємо, будемо, не зупиняємося ні на мить і будемо все робити для того, щоб як найскоріше відбудувати, модернізувати Північну Салтовку і інші райони міста Харкова, котрі сьогодні потребують комплексної реконструкції, відбудувати нове житло, відбудувати нові, знаєте, офісне приміщення, тому що потрібно працювати, відбудувати виробничі приміщення, тому що потрібно забезпечити людей не тільки житлом, а й роботою. Вони повинні працювати і заробляти кошти для себе, для своїх родин. І ми це розуміємо. Потрібно будувати сьогодні, на жаль, скажу, бомбосховища для школярів. І це теж кошти. Дуже багато на що потрібно витрачати кошти. Головне, перш за все, це витрачати їх таким чином, щоб був баланс витрат і доходів.
Дуже красиве слово «відбудова», таке дуже популярне зараз. Давайте далі про відбудову. І, зокрема, є така думка серед деяких політиків, що Харків таке прифронтове місто, і воно буде нецікаво для інвесторів. Але нещодавно, я навіть теж була, пройшов форум у Києві.
Як вам сподобався форум?
Форум мені сподобався, було дуже багато поважних людей. Розкажіть, будь ласка, про цей форум, його мета. Це форум «Харків Рестарт» він називався. Інвестиційний форум, було дуже багато людей і представників центральної влади, і місцевої влади. Що відбулося на цьому форумі і як зруйнувати таку думку про те, що Харків буде нецікавий інвесторам через свою наближеність до Росії?
Знаєте, мене така думка ображає, незважаючи на те, хто б це наказав, з політиків, чи чиновників, чи просто громадян, бо це образа і мені особисто як міському голові, і образа усім харків'янам, які стримували і стримують ворога, образа людей, які загинули Віддали своє життя за те, щоб Харків був українським містом і розвивався. І їх родини сьогодні тут і нікуди не виїжджають з міста Харкова. І таким чином я хочу сказати, я прикладав і буду прикладати усі свої зусилля для того, щоб Харків був привабливим для інвесторів. І цей форум – це крок, перший крок. До речі, хочу сказати, що жодне місто України такого крока не робило. І коли ви зробите, тоді зробите, але ми перші. І боротьба за, як я казав на інвестиційному форумі, боротьба між містами буде дуже потужна за інвесторів. І то місто буде успішним, котре надасть інвестору усі необхідні для нього гарантії, безпеки, що його кошти ніхто не вкраде, що всі кошти йому будуть повернуті з прибутком, що буде лояльне, комфортне условия для розвитку його бізнесу, в якому бізнесі він не працював. І що місцева влада буде працювати разом з інвестором. Знаєте, я б сказав, лілеяти цього інвестора, щоб він прийшов, вкладав кошти, щоб його ніхто не ображав, щоб він створював робочі місця, щоб харків'яни працювали на цих робочих місцях. Це головне. І ми це будемо робити, і ми це обов'язково зробимо. І я хотів, знаєте, показати всьому світу, а хочу сказати, що, до речі, дуже багато було інвесторів із Сполучених Штатів, із Канади, із Франції, із Німеччини, із Великої Британії. Вони хтось приїхав, хтось був підключений в онлайн, але такого вони не бачили. І ми доказали усім і показали, що місто Харків – це привабливе місто для інвестицій. Будь ласка, вкладайте кошти, і вони повернуться вам з лихвою. Тому була дуже така потужна представниця і серед урядовців, і серед парламентарів, бо їм приймати відповідне законодавче, нормативні документи, які потрібні будуть для міста Харкова. Тому ми працюємо многовекторно, але я впевнений, що у нас все буде добре і нам вдасться відбудувати наше місто і будемо залучати інвестиції. До речі, хочу сказати, що дуже багато сьогодні, знаєте, інвесторів бачать місто Харків, бачать позицію міста Харкова і готові вкладати кошти в місто.
Ви вже згадували про освіту, і тому цікава ваша думка та стратегія якась про те, як буде відбуватися взагалі розвиток освіти у Харкові, тому що у нас є лозунг «Харків – місто, що працює». А для того, щоб люди працювали, дорослі, треба, щоб діти були в садочках, в школах, щоб навчання було не онлайн. Ви вже пішли на такий крок, що діти навчаються у метро, але це більш таке про соціалізацію, певно, дітей. Як буде далі, щоб забезпечити всіх навчанням?
Не тільки, да, я зрозумів, не тільки про соціалізацію, але про навчання, це перш за все. І в нас є дуже великий запит на продовження Метрошколи. І хочу сказати, що я дуже вдячний батькам і нашим викладачам, вчителям, які сьогодні працюють, і батьки за те, що вони повірили і побачили, що ми зробили все для того, щоб у безпеки займалися їх, навчалися їх діточки, і це дуже добре. Але я розумію, що є певні знаєте, можливості метрополітену. Так, вони потужні, але є певні можливості. І сьогодні ми вже розпочали будувати бомбосховище. Перше таке бомбосховище ми почали будувати на 450 учнів в одну зміну, тобто в дві зміни це вже 900 учнів, в три зміни ще більш. Тому такі бомбосховища будуть з'являтися в місті Харкові. І поки що так. Але головне ще одне – це зробити таким чином, щоб місто Харків не було під обстрілами. І це головна мета. І я всього не можу казати, але з самого початку форуму до початку форуму у мене були дуже такі серйозні зустрічі щодо перемовин щодо безпекової ситуації. І я дуже задоволений, бо вони зараз продовжуються і продовжується цей процес. І я дуже хочу, щоб місто Харків не перебувало під обстрілами. І будемо робити разом з військовими, з нашими партнерами все, що залежить від нас, щоб ми
І тоді, можливо, що буде.
дійсно зробили таким чином, щоб місто Харків було без таких потужних обстрілів. І тоді, можливо, буде відкривати школи, а, до речі, вони у нас готові всі.
Що для вас перемога?
Ну, перш за все, це наша територія по кордону 91-го року. Це по-перше. По-друге, це гарантія безпеки, я маю на увазі вступ України в НАТО. Це буде гарантія безпеки і для міста Харкова, і для всієї України. Крім цього, перемога – це коли весілля у людей, ви бачите. От. І перемога – це коли ми будемо в європейській спільноті. Тоді всі ці компоненти буде являти собою перемогу. І ще одне, що таке перемога для міста Харкова, коли ми тільки що казали і розмовляли з вами про Північну Салтовку, про П'ятихатки, про район ХТЗ, про інші райони, які постраждали. Коли ми відбудуємо усі мікрорайони, тоді я, знаєте, видихну і скажу: так, перемогли.
Ще таке дуже важливе питання, тому що повернуться і військові, повернуться люди з особливими потребами. І чи є Повертаються, чи є Харків інклюзивним містом?
Вже повертаються.
Тому що дуже багато нарікань там на пандуси в метро, наприклад. Ви, до речі, були особисто в метро? Їздите? <laughs> Спускаєтесь в метро?
Слухайте, так як я був, і так як я знаю метро, навіть ніхто не знає, не розуміє метрополітен, бо якщо нагадати вам, то в нас було в перші дні війни, коли я зупинив метрополітен, роботу метрополітену, у нас там перебувало 160 тисяч мешканців. І всіх потрібно було нагодувати, когось потрібно було евакуйовувати через тунелі метрополітену до північного вокзалу і відправляти з Харкова. Тому метро ми знаємо дуже, знаєте, так, як ніхто не знає. Це по-перше. По-друге, хочу сказати, що стосовно інклюзивності, так, і це ж, знаєте, це проблема, яка є не тільки в місті Харкові, а й в інших містах. І дуже багато ми сьогодні робимо щодо інклюзивності, і ми розуміємо, що дуже багато потрібно зробити. Але інклюзивність – це ж не тільки про пандуси, так, в метрополітені, звісно, вони потрібні, звісно, 30-ту станцію метрополітену, яку ми вже будували сучасно, то вона облаштована спеціальними ліфтами такими для людей з інвалідністю. Але інклюзивність ще це і психологічна підтримка людей, і працевлаштування людей. І, звісно, сьогодні, знаєте, коли ми спілкуємось по інклюзивності, статистика, яка у нас є, в Україні 3 мільйони людей з інвалідністю. За останній рок, на жаль, 10% плюс, тобто 300 тисяч. І це зрозуміло, бо йде війна, жорстока війна. Тому нам потрібно все робити для того, щоб люди, які повертаються, наші хлопці, наші дівчата, які повертаються з фронту, наші цивільні, які теж потрапили в таке скрутне становище і мають інвалідність, нам потрібно все робити для того, щоб вони не відчували себе людьми з обмеженими, знаєте, можливостями. І це головне. І психологічно, і фізично, і працевлаштувати їх. Це дуже багато чого потрібно, і ми це будемо робити.
Я вам дякую за розмову, хоч і коротко, але дуже змістовну. І ми вас запрошуємо на наші заходи, які будемо проводити у вашому місті, залучення громадян і громадської думки, розвитку нашого міста.
Дякую. Це важливо, це важливо. Да, дякую.
Я дякую всім, хто нас дивився. Підписуйтесь, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові, незламні, як Харків. Слава нації, смерть ворогам!